Ютуб канал Букзілла представляє книгу "Розумний інвестор. Повний посібник з вартісного інвестування", автори Бенджамін Грем, Джейсон Цвейг. Книга "Розумний інвестор" Бенджаміна Грема є класичним посібником з інвестувань, доповненим коментарями Джейсона Цвейга. Вона пропонує фундаментальний підхід до інвестування, наголошуючи на важливості дисципліни, аналізу та захисту капіталу. Ключові ідеї та концепції. Інвестування versus спекуляція. Автор розрізняє інвестування як довгостроковий підхід, спрямований на збереження капіталу та отримання стабільного прибутку шляхом ретельного аналізу фінансового стану компаній, та спекуляцію, що базується на короткострокових цінових коливаннях та емоціях ринку. Інвестор вкладає кошти з метою отримання доходу, а спекулянт – заради швидкої наживи. Розумний інвестор обмежує спекулятивні операції до 10% свого портфеля. Розумний інвестор. Інтелект не є головним фактором успіху в інвестуванні. Розумний інвестор – це насамперед терплячий інвестор, який контролює свої емоції та не піддається впливу ринкової ейфорії чи паніки. Прикладом є історія Ісаака Ньютона, який, попри свій інтелект, втратив значну суму через емоційне рішення на фондовому ринку. Розумний інвестор не жениться за швидкою вигодою, а зосереджується на фундаментальному аналізі компаній, в які інвестує. Пасивний та активний інвестори. Грем пропонує два шляхи для інвесторів: пасивний оборонний та активний. Пасивний інвестор створює портфель, що не потребує постійного управління та приносить стабільний дохід, тоді як активний інвестор прагне отримати вищий прибуток шляхом постійного відстеження ринку та вибору акцій. Вибір стратегії залежить від темпераменту та цілей інвестора. Тактика пасивного інвестора. Розподіл активів. Пасивний інвестор розподіляє свої кошти між акціями, облігаціями та грошовими активами у співвідношенні від 50 на 50 до 25 на 75, залежно від ринкової ситуації та схильності до ризику. Ребалансування портфеля рекомендується проводити раз на півроку. Вибір акцій. Пасивний інвестор повинен включати до портфеля акції 10-30 великих успішних компаній з консервативною фінансовою політикою. Поточні активи компанії мають бути як мінімум удвічі більшими за поточні зобов'язання, а довгострокові зобов'язання не повинні перевищувати оборотний капітал. Компанія не повинна зазнавати збитків протягом останніх 10 років, а прибуток на акцію за останні 10 років має зрости мінімум на 50% сукупно. Компанія повинна виплачувати дивіденди протягом мінімум 20 років.
Оцінка акцій. Поточна ціна акції не повинна перевищувати середній прибуток за останні 3 роки більше ніж у 15 разів, а поточна ціна акції не повинна перевищувати її балансову вартість більше ніж у 1,5 рази. Добуток коефіцієнтів ціна-прибуток і ціна-балансова вартість не повинен перевищувати 22,5. Диверсифікація. Пасивний інвестор має зосереджуватися на диверсифікації портфеля, а не на окремих акціях. Для цього використовується усереднене рівномірне інвестування та формування портфеля з паїв індексних фондів. Автор рекомендує 90% активів витрачати на індексні фонди і 10% на самостійний вибір акцій. Облігації. При виборі облігацій пасивний інвестор повинен керуватися їх тривалістю, обираючи між короткостроковими та довгостроковими паперами. Варто розглядати державні ощадні облігації як надійний варіант для інвесторів зі скромними коштами. Привілейовані акції. Автор вважає привілейовані акції неефективним інструментом інвестування, оскільки вони менш надійні, ніж облігації, та мають нижчу прибутковість, ніж звичайні акції. Тактика активного інвестора. Розподіл активів. Активний інвестор також починає з розподілу активів між акціями та облігаціями, але він прагне отримати вищий прибуток, інвестуючи в різні види цінних паперів. Уникати. Активний інвестор повинен уникати високоприбуткових сміттєвих облігацій, іноземних державних облігацій, купівлі акцій. Під час IPO, первинного публічного розміщення, акцій зростання, варантів та конвертованих цінних паперів. Фокус на недооцінені компанії. Активний інвестор має шукати маловідомі великі компанії, цінні папери яких недооцінені ринком. Вигідні цінні папери – це ті, чия ринкова ціна занижена порівняно зі справедливою вартістю, мінімум на 50%. Аналіз компаній. Активний інвестор має оцінювати вартість компанії з точки зору приватного власника, звертаючи увагу на її чистий оборотний капітал. Акції вважаються вигідними, якщо їхня сукупна ціна не перевищує чистого оборотного капіталу. Особливі випадки. Варто звернути увагу на особливі випадки, коли компанії поглинаються іншими або залучені до судових процесів, що може спричинити тимчасове падіння цін на їхні акції, створюючи вигідні можливості для інвестування. Підготовка. Перед початком активного інвестування рекомендується потренуватися, відстежуючи акції протягом року, не купуючи їх. Якщо уявний портфель виявиться збитковим, краще вкласти кошти в індексний фонд. Фондовий ринок та його гравці. Пан ринок. Автор порівнює фондовий ринок з нервовим паном, що постійно змінює свої настрої, то радіючи, то сумуючи. Інвестор має ігнорувати його емоційні коливання і зосереджуватися на внутрішній вартості компанії. Ціна акцій не повинна перевищувати її балансову вартість більше, ніж на третину. Інвестиційні фонди.
Інвестиційні фонди є посередниками між інвесторами та фондовим ринком. Індексні фонди, що формують портфель згідно з певним біржовим індексом, є вигіднішим варіантом для довгострокових інвесторів. Ознаки успішного фонду. Управляючі фонду також є його вкладниками, витрати фонду невисокі, фонд виробляє власну стратегію незалежно від інших, фонд не любить гучної реклами. Коли потрібно забирати кошти з фонду, фонд різко змінює стратегію, витрати фонду продовжують зростати, зростають обсяг та частота податкових виплат, прибутковість фонду починає різко вагатися. Консультанти. Інвестиційні консультанти можуть допомогти, але інвестор повинен покладатися на власний досвід. Важливо вибирати консультантів, які розуміють інвестиційні цілі клієнта та допомагають йому розробити фінансовий план, заяву про інвестиційну політику та план розподілу активів. Консультант управляє не грошима інвестора, а його емоціями. Інвестор та гроші. Оцінка ціни акцій. Інвестор має оцінювати ціну акцій, виходячи з фундаментальної вартості компанії, враховуючи її довгострокові перспективи, якість менеджменту, капітал, дивідендну історію. Аналіз фінансової звітності. Інвестор має ретельно аналізувати річні звіти компанії, звертаючи увагу на примітки та порівнюючи показники з конкурентами. Рентабельність інвестованого капіталу. Важливим показником є рентабельність інвестованого капіталу, яка має становити не менше 10%, а для компаній з ефективним менеджментом – 6-7%. Інфляція. Інфляція по-різному впливає на інвесторів. Власники облігацій страждають, тоді як власники акцій можуть компенсувати зниження купівельної спроможності грошей зростанням дивідендів та курсу акцій. Для захисту від інфляції інвестор має диверсифікувати свій портфель. Запас надійності. Суть. Ключовим принципом інвестування є запас надійності, що означає купівлю недооцінених акцій або інвестування в компанії, що мають стійку прибутковість. Диверсифікація. Принцип запасу надійності підкріплюється принципом диверсифікації, що дозволяє мінімізувати ризики. Парі Паскаля. Інвестування порівнюється з парі Паскаля, де інвестор повинен бути готовим до помилок, але завдяки диверсифікації та усередному рівномірному інвестуванню може захиститися від катастрофічних наслідків. Контроль. Інвестор має контролювати свій фінансовий стан та емоції, незалежно від настрою пана ринку. Основні висновки та рекомендації автора. Терпіння. Гарний інвестор – це терплячий інвестор, який не піддається емоціям ринку. Різні тактики. Немає хороших і поганих акцій, є різні тактики інвестування. Розподіл активів. Завжди вкладайте частину коштів в облігації та грошові активи, а частину в акції у співвідношенні від 50 на 50 до 25 на 75, залежно від ринкової ситуації. Купуй дешево, продавай дорого.
Не купуйте акції лише тому, що вони ростуть, і не продавайте їх тому, що вони падають. Орієнтуйтеся на справедливу ціну акцій. Індексні фонди. Формуйте інвестиційний портфель з паїв індексних фондів, що працюють з усім ринком. Бізнес. Слідкуйте не за поведінкою фондового ринку, а за поведінкою компанії, акції якої ви купили. Інвестор купує бізнес, а не просто акції. Ринок. Ринок лише називає ціну, а чи слідувати їй – справа інвестора. Консультанти. Фінансовий консультант управляє не вашими грошима, а вашими емоціями. Не втрачайте пильність. Запас надійності. Запас надійності – це два ключові слова для інвестора. Диверсифікація. Зосереджуйтеся не на окремих акціях, хай і найпривабливіших, а на диверсифікації інвестиційного портфеля. Важливі практичні інструменти та методики. Аналіз фінансової звітності. Ретельне вивчення річних звітів компаній, звертаючи увагу на примітки та порівнюючи показники з конкурентами. Оцінка акцій. Розрахунок справедливої ціни акції на основі аналізу фінансового стану компанії, її довгострокових перспектив, якості менеджменту, капіталу, дивідендної історії та рентабельності інвестованого капіталу. Диверсифікація портфеля. Розподіл інвестицій між різними класами активів – акції, облігації, грошові кошти та різними секторами економіки, що дозволяє знизити ризики. Усереднене рівномірне інвестування. Регулярне вкладання фіксованої суми грошей у портфель, незалежно від коливань ринку, що дозволяє знизити середню вартість покупки активів. Використання індексних фондів, інвестування в індексні фонди, що відстежують широкий ринковий індекс для забезпечення диверсифікації та зниження витрат на управління портфелем. Запас надійності. Вибір інвестицій, які мають запас надійності, тобто недооцінені активи або компанії зі стійкою прибутковістю. Контроль емоцій, здатність ігнорувати ринкову ейфорію та паніку і приймання рішень на основі раціонального аналізу. Приклади з книги. Ісаак Ньютон. Історія з Ісааком Ньютоном демонструє, що навіть дуже розумна людина може приймати емоційні рішення на фондовому ринку, що призводять до втрат. Компанія Південних морів. Приклад компанії Південних морів ілюструє небезпеку спекуляцій і сліпої довіри ринку. Johnson Johnson. Падіння акцій компанії Johnson Johnson через судовий розгляд показує, як можна купити акції успішної компанії за вигідною ціною в особливих випадках. Інвестиційні стратегії Мейсона Хокінса, Роберта Родрігеса та Уоррена Баффета. Приклади їхніх стратегій демонструють різні підходи до пошуку вигідних інвестицій. Книга «Розумний інвестор» пропонує перевірений часом підхід до інвестування, заснований на дисципліні, аналізі та захисті капіталу. Вона є обов'язковою для прочитання для всіх, хто хоче навчитися інвестувати розумно та досягти фінансового успіху в довгостроковій перспективі. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.